Доброго дня, наші слухачі, товариші курсанти. Сьогодні ми з вами розглянемо вправу номер 3 виконання польоту по прямокутному маршруту з виконанням уходу на друге коло. Це пов'язано з тим, що ми на прошлому занятті розглянули помилки, які можуть допускати льотчики при заході на посадку і по самій посадці. Одним із виправленням по посадки і заходу на посадку є уход на друге коло. Уход на друге коло використовується тоді, коли неможливо виконати посадку за погодних умов, коли зайнята полоса іншими наземними машинами або літаками, або якісь погодні ожеледь, або паводок, то тоді є заборона виконання посадки. Льотчик повинен виконати уход на друге коло сам, якщо він вийшов на свій метеорологічний мінімум і не побачив посадкову полосу, або по команді керівника польотами. Що повинен виконати льотчик, одержуючи команду керівника польотів на уход на друге коло, забороняючи посадку, або що він сам прийняв посадку, припинить виконання посадки і уйти на друге коло. Для цього льотчик, якщо сам він прийняв цю команду, він доповідає, що я такий-то 24:50 відходжу на друге коло по метеорологічним умовам. Получає підтвердження від керівника польоту. Або відповідає команду, що він отримав команду від керівника польоту, прийняв і виконує польот. Технічно виконується так. Пілот продовжує виконувати зниження по глісаді, при цьому збільшує важелем обороти, переводить на максимальні, знижує, контролює швидкість. При досягненні швидкості 160 км на годину переводить літак в горизонтальний польот, контролюючи по варіометру і висоті. І при швидкості 170-180 плавно з вертикальною швидкістю 2 метри на секунду переводить самоліт на борт или 2 градуса з половиною по авіагоризонту переводить в набор висоти. На висоті 100 метрів Льотчик прибирає щитки закрилків. Нижче не можна прибирати щитки закрилки. На висоті 25 метрів убирається шасі, а потім на висоті 100 метрів закрилки. Чому убирається на висоті 100 метрів? Тому що при уборці закрилків проходить зменшення площини крила і значно зменшується підйомна сила. І йде просадка літака. Поэтому при цьому потрібно на висоті 100 метрів убрати закрилки і, продовжуючи набор, парируючи, тому що буде кидок по углу атаки варіометрі тангажу, утримувати тангаж і продовжувати на швидкості 180-170 км на годину набирати висоту 200 метрів для виконання першого розвороту. На першому розвороті доповідати, що на першому, і отримати команду, яку далі керівник польотів дасть. Також при це ми отримали уход на второе коло до ближньої приводної радіостанції. А також ще можна уходити на друге коло до самого касання посадкової смуги. Для цього необхідно ті ж самі параметри виконання збільшити важелем обороти, виконувати посадку вплоть до касання посадкової смуги і не зменшувати кута посадкового, то не опускати носове колесо, виконати уход на второй круг після даже касання посадкової смуги. Це другий. Тобто цей метод, уход на друге коло, відпрацьовує кожен льотчик. Без цього ніхто не може виконувати самостійні польоти ніде. Тому що це є основне, як вже, ну, саме основний метод виправлення всіх помилок, допущених при заході на посадку, а також для безпеки екіпажу при метеорологічних условиях.